Привіт, мої малята! Дитина тільки народилася, а вже має права та обов'язки. Дитина має право на сім'ю, на громадянство, на життя без насилля, захист від експлуатації, на освіту, на медичне обслуговування, на рівність, на власну думку, на отримання інформації, на дозвілля, на якісне харчування. А які ж обов'язки? А обов'язки малята такі: дотримуватися Конституції, поважати державну символіку, допомагати дорослим, сумлінно навчатися, берегти природу, допомагати літнім людям, поважати права інших. Тож завжди пам'ятайте свої права та обов'язки.